Правильне перетворення ідентифікатора товару в Google Merchant Center. Лайфхак за одну хвилину. Твої рекламні кампанії не працюють як треба? Хочеш робити експерименти, але Google видає помилки? Не панікуй. Я покажу, як швидко і правильно зробити перетворення ідентифікаторів товарів в Google Merchant Center. Щоб уникнути проблем з рекламою, дивись уважно. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог». Часто Google Merchant Center видає помилку «недійсний ідентифікатор» або дублювання ідентифікатора і відхиляє товар. Або ж інша ситуація, ти хочеш робити експеримент і запустити той же самий товар паралельно в різних рекламних кампаніях. Ось як виправити цю помилку, або ж зробити так, щоб ми могли робити експерименти з одними і тими ж товарами, але в різних кампаніях. Спочатку переходимо в Google Merchant Center, натискаємо шестерню і натискаємо джерела даних. Після цього заходимо в наш фід і дивимося, чи є там перетворення. Я виберу цей. Далі натискаю налаштування джерела даних і прокручую в самий низ. Далі натискаю Показати додаткові параметри і прокручую вниз. Там, де у нас написано правило для ідентифікаторів, не налаштовано, я натискаю на олівець. Перетворення ідентифікатору ми можемо зробити двома способами. Зараз я покажу, як зробити кожним способом. Це ми будемо робити для кампанії Performance, і там мовна відповідність цього фіда, щоб ми розуміли, яка статистика збирається, це українська мова. Тобто я напишу на англійській PM і UA нижнім реєстром, щоб у нас не було ніяких помилок. І вибираю статичні дані. Це у нас чорним написано. Ось це зеленим, це динамічні дані. У нас такого атрибуту не існує, тому вибираємо ось це значення. І тепер нам необхідно додати динамічну частину ідентифікатора, тобто та частина, яка буде у кожного товару змінюватись. Так, натискаємо основний фід і вибираємо автоматично вибрати атрибут для атрибута ідентифікатор. І натискаємо ОК. Після цих дій ми можемо натиснути Зберегти і перезавантажити наш фід, тоді наші ідентифікатори будуть змінені. Давайте видалимо це правило і зробимо за другим варіантом. Він практично ідентичний. Натискаємо Додати перетворення, натискаємо Додати перед, і те ж саме ми можемо PM, UA Вибираємо. І вибираємо динамічний параметр автоматично вибрати атрибут для атрибута ідентифікатор. І натискаємо ОК. Ці правила, що перше, що друге, вони рівнозначні. Немає ніякого там пріоритету, але якщо ви зробили одне правило, то друге буде його доповнювати. Тому повинно правило бути суто одне. Я натисну «Зберегти». Після цього ми повинні натиснути кнопку «Оновити фід», і наші ідентифікатори будуть перетворені. Ця порада зекономила тобі нерви, тоді тисни вподобайку і напиши в коментарях плюс, якщо це було корисно. А щоб налаштувати Merchant Center ідеально, дивись мої інші відео. Там розбираємо ще більше хитрощів, які допомагають запускати рекламу без помилок і заробляти більше. Уяви, скільки часу ти можеш зекономити. До зустрічі в нових відео.